Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося у місті Ярмолинці Хмельницької області на відкритті ще одної чотирьохпостової мийки. Незважаючи на сніжну погоду, мийка працює, багато клієнтів, всі задоволені.
Останні 2-3 роки миюся тільки на LuxWash. Я зрозумів, що ця мийка дійсно найкраща і хочеться людям дати попробувати все найкраще.
На даному об'єкті топова комплектація обладнання, два порохотяги. Даний об'єкт був зроблений компанією LuxWash під ключ.
Я довго думав, що відкрити, яке відкрити, з якою компанією мати справу. Поняв, тільки LuxWash, іначе не може бути. Бо це дійсно сама краща, сама найкраща хімія, саме найкращі насоси, обладнання найкращого гатунку.
Хочемо подякувати власникам мийки за співпрацю з нами та за те, що нам довірились, адже мийка була зроблена повністю нами під ключ.
Всіх чекаємо, завітайте до нас. Хмельницька область, місто Ярмолинці, вулиця Пушкіна, 57. Я знаю, що ваші мийки відкриваються не тільки в Україні, але й за кордоном. Ну і так і тримати, щоб вас знали вся Україна, вся Європа, весь світ.
Ну і як завжди, запрошуємо всіх мешканців міста Ярмолинців спробувати італійську якість. А ми їдемо далі відкривати нові мийки.